Всім доброго дня, ми з України. Ми сьогодні говоримо про ворожіння. Ми зробили ось такий кораблик із горіхової скорлупочки. Туди вклали свічечку, бачите? На водичку пустили, а тут бажання. І зараз ми пускаємо, де загориться, від якого, значить, там бажання і здійсниться. Ви бачите, як цікаво? Бажання можете писати на листочку. Раніше це були просто якісь шматочки чогось там, наприклад, матерії чи ще щось. І все. Ви бачите, як цікаво? І коли загорається, хочеш показати, як воно може загоратися. Так, отак. Значить, оте бажання і здійсниться. Подивіться, буває так близько, а не хоче. Але загорілося. Ось воно, бачите? Ось воно. Тліє та не загорається. Все, загорілося, щоб пожару не наробити. Тушим. Ось так ворожили.